дев'яте лютого. Відвантаження сівалки С П М вісім та навісної зернової С З Д три тисячі В. Їде в одне господарство, Черкаська область. Зернова комплектується прикаткою додатково. С П М вісім комплектується додатково транспортним пристроєм та системою контролю висіву. Кого цікавить технічні характеристики та ціна сівалки та комплектації її, звертайтесь за телефоном нуль шістдесят шість нуль шістдесят вісім вісімдесят вісім сорок п'ять або нуль дев'яносто вісім вісімсот сорок дев'ять тринадцять вісімдесят. Всім гарного дня, чекаю дзвінків.